Доброго дня. Розпочинаємо засідання постійної комісії Бужанської сільської ради з питань планування, фінансування бюджету та е, соціально-економічного розвитку. Присутні у нас чотири чоловіка, що є більшістю: секретар е, Балуха Люба Миколаївна, присутні е, чотири чоловіки, як я вже сказала. Пропонуємо ознайомитися, затвердити порядок денний сорок восьмого засідання комісії. Голосуємо. Регламент роботи: для доповіді двадцять хвилин, до виступів до п'яти хвилин, для інформації, запитань до трьох хвилин. Е, Регламент став на голосування. Е, Зачитувати не буду, ми попередньо ознайомлені із е, розглядом усіх питань. Приступаємо до першого питання про затвердження звіту виконання бюджету Бужанської сільської територіальної громади за дев'ять місяців. Лариса Олексіївна.
За дев'ять місяців дві тисячі двадцять п'ятого року до загального та спеціального фонду бюджету Бужанської територіальної громади, враховуючи трансферти, надійшло тридцять дев'ять мільйонів п'ятсот сімдесят дві тисячі п'ятсот сімдесят п'ять тисяч двісті гривень, що становить сто один відсоток виконання. З них надійшло трансфертів у сумі шістнадцять мільйонів п'ятсот тринадцять тисяч вісімсот гривень, питома вага їх становить сорок два цілих сім відсотка. Власних надходжень надійшло двадцять два мільйони сто п'ятдесят дві тисячі двісті гривень. Понад план надійшло чотириста вісімдесят три тисячі дев'ятсот гривень або більше на два цілих два відсотки від запланованого на відповідний період. Порівняно з аналогічним періодом минулого року збільшення відбулося на два мільйони двісті дванадцять тисяч сімсот гривень або на одинадцять відсотків. Основним податком по наповненню бюджету залишається податок на доходи фізичних осіб. Сума податку надійшла одинадцять мільйонів шістсот сім тисяч сто гривень, що становить сто відсотків виконання. Приріст іде по даному податку два мільйони сто п'ятдесят чотири тисячі триста гривень або тридцять три відсотки від запла-, від попереднього періоду. Е, Єдиного податку надійшло три мільйони вісімсот сімдесят п'ять тисяч сто гривень. Так, потім рентної плати надійшло п'ятдесят тисяч п'ятсот гривень, податку на майно від фізичних осіб надійшло двадцять сім тисяч сто, податку від юридичних осіб на нерухоме майно надійшло п'ятсот сімдесят тисяч триста гривень, плати за землю надійшло п'ять мільйонів п'ятсот сорок сім тисяч. Е, темп росту вісім цілих п'ять відсотків. До спеціального фонду, е, надійшло дев'ятсот дев'ять тисяч двісті гривень. Із них субвенції з державного бюджету на підтримку ос-, осіб з особливими освітніми потребами дванадцять тисяч дев'ятсот, екологічного податку сім тисяч і власних надходжень вісімсот п'ятдесят три тисячі дев'ятсот гривень. Цільові фонди РА тридцять п'ять тисяч чотириста гривень.
Видаткова частина порівняно з минулим роком до відповідно від до січня-вересня збільшилась на сім мільйонів шістсот тридцять одна тисяча триста гривень. По загальному фонду збільшення відбулося на три мільйони триста п'ятдесят дев'ять тисяч двісті гривень, по спеціальному чотири мільйони двісті сімдесят дві тисячі сто гривень. В цілому видаткова частина загального фонду виконана в сумі тридцять три мільйони дев'яносто шість тисяч п'ятсот гривень. Виконання становить вісімдесят чотири цілих сім відсотка. По галузі освіта видатки становлять п'ятдесят сім відсотків, охорона здоров'я шість відсотків, державне управління сімнадцять цілих чотири десятих відсотка, культура і мистецтво п'ять цілих два десятих відсотка, соціальний захист та соціальне забезпечення сім цілих одна десята, житлово-комунальне господарство чотири відсотки. Із бюджету громади на підтримку Збройних сил України, інших сил безпеки та оборони шляхом надання субвенцій державному та обласному бюджету по ка пе ка дев'яносто сім сімдесят дев'яносто вісім вісімсот, так і в рамках виконання місцевих програм з територіальної оборони, заходів громадського порядку і безпеки було спрямовано кошти один мільйон сто тридцять шість тисяч п'ятсот гривень. З бюджету громади на фінансування програм підтримки військовослужбовців, членів їх сімей за звітній період спрямовано шістсот дев'ять тисяч триста гривень. По галузі державне управління видатки становлять п'ять мільйонів сімсот дев'яносто тисяч триста гривень, по галузі освіта вісімнадцять мільйонів вісімсот тринадцять тисяч шістсот гривень, по охороні здоров'я використано один мільйон дев'ятсот сорок одна тисяча сто гривень, соціальний захист два мільйони триста шістдесят чотири тисячі, по галузі культура один мільйон сімсот п'ятдесят три тисячі дев'ятсот гривень, фізична культура вісімдесят дев'ять сто. В цілому бюджет громади е, заборгованості немає по захищених статтях на перше жовтня дві тисячі двадцять п'ятого року. Є тисяча п'ятсот гривень заборгованість, яка рахується по виконавчому комітету, там за оплату послуг. Ну, коротко я ознайомилася з виконанням бюджету. Більш детальна інформація знаходиться на сайті Бужанської сільської ради, де повністю розписана і дохідна частина, і видаткова частина бюджету. У мене все.
Голосуємо. Одноголосно рішення прийнято. Переходимо до розгляду другого питання про затвердження програми протидії тероризму на території Бужанської сільської територіальної громади на двадцять шостий — тридцятий роки.
Пропонується до розгляду е, м, проект програми протидії тероризму на території Бужанської територіальної громади на двадцять шостий тридцятий роки. Е, Лист надійшов від Служби безпеки. Е, Попередньо ви ознайомилися із заходами, додатками тут е, є. Але в пункті дев'ять хочу це зачитати. Загальний обсяг фінансових ресурсів, необхідних для реалізації програми всього, визначатиметься, враховуючи фінансову спроможність бюджету територіальної громади та підґрунтованих розрахунків. Ну, ми пропонуємо п'ятдесят тисяч.
Це на майбутнє, на двадцять шосте тридцяте роки.
На майбутнє, так. Да.
Члени комісії.
Голосуємо.
Рішення прийнято одноголосно. Третє питання про внесення змін до програми розвитку дорожньої інфраструктури, фінансування робіт, пов'язаних з будівництвом, реконструкцією, ремонтом та утриманням автомобільних доріг загального користування місцевого значення та вулиць і доріг комунальної власності на території Бужанської територіальної громади на дві тисячі двадцять четвертий — двадцять шостий роки.
Пропонується в додатку один змінити повністю пункт перший і викласти в такій редакції. Поточний дрібний ремонт дорожнього покриття вулиць мікрорайон Заводський та вулиця Заводська в селі Бужанка, вулиця Слави в селі Погибляк Бужанської територіальної громади Звенигородського району Черкаської області. Необхідний обсяг коштів п'ятсот сорок три тисячі гривень. І пункт тут третій повністю видалити.
Тобто збільшено на сто сорок три тисячі гривень.
Да, на сто сорок три тисячі збільшено.
Голосуємо.
Голосуємо. Ти ж їздиш, ти ж їздиш в першу чергу, капітан.
Голосуємо. Роботи виконані. Да, виконані. Комісія прийняла роботу.
Тільки я. Голосуємо.
Рішення прийнято. Переходимо до розгляду четвертого питання про внесення змін до програми надання шефської допомоги фінансування заходів, спрямованих на підвищення рівня бойової готовності військових частин Збройних сил України, Національної гвардії України, Державної прикордонної служби України, територіальних центрів комплектування та соціальної підтримки і інших заходів територіальної оборони на дві тисячі двадцять п'ятий рік.
Ну, з цією програмою ви попередньо ознайомлені. Все зачитувати не буду, лише скажу, що в додатку один додали ми чотирнадцятий пункт про оплату комунальних послуг, в тому числі електроенергії та миючих засобів, для, в розмірі сто тисяч.
Голосуємо. Рішення прийнято. П'яте питання про внесення змін до рішення сільської ради від двадцять третього дванадцятого дві тисячі двадцять четвертого року номер тридцять дев'ять тридцять один дроб вісім про бюджет Бужанської сільської територіальної громади на дві тисячі двадцять п'ятий рік. Лариса Олексіївна, прошу.
Внесення змін до рішення сільської ради про бюджет Бужанської сільської територіальної громади викликано змінами дохідної частини громади в частині міжбюджетних трансфертів та власних надходжень, і також перерозподілом фінансового ресурсу бюджету в межах затвердженого обсягу бюджетних призначень. Збільшується дохідна частина бюджету по коду доходів чотириста десять триста одинадцять двадцять нуль, субвенція з державного бюджету місцевим бюджетом на забезпечення харчування учнів закладів загальної середньої освіти на суму двісті тринадцять тисяч п'ятсот гривень. Відповідно, збільшуються видатки по бюджетній програмі <clears throat> нуль двадцять один сімнадцять нуль два По коду к- е, економічної класифікації видатків продукти харчування на суму двісті тринадцять тисяч п'ятсот гривень. Також аналізуючи надходження доходів за м, січень-вересень двадцять п'ятого року, фінансовим відділом було проведено моніторинг надходжень по єдиному податку з юридичних осіб, що викликало м, занепокоєння надходження податку, який був запланований на двадцять п'ятий рік, і бюджет недоотримає двісті вісімдесят п'ять тисяч. Тому по єдиному податку сто вісімдесят п'ять сто три йде зменшення доходів на суму двісті вісімдесят п'ять тисяч. Одночасно збільшуються доходи по коду доходів сто десять сто один, податок на доходи фізичних осіб із заробітної плати на суму двісті вісімдесят п'ять тисяч. Так як тенденція росту податку на доходи фізичних осіб завдяки тому, що пішло збільшення заробітної плати е, товариствами, платниками, дає можливість збільшити і в вересні, і в жовтні місяці податок на наступ- на двісті вісімдесят п'ять тисяч, що забезпечує сто відсотків виконання річних призначень. Також зміни до видаткової частини по перерозподілу фінансового ресурсу. Здійснити перерозподіл фінансового ресурсу по виконавчому комітету Бужанської сільської ради по нуль один шістдесят, зменшити видатки на відрядження п'ять тисяч, інші поточні відряд- видатки дві тисячі, оплату електроенергії дев'ять тисяч, оплату природнього газу дванадцять тисяч і збільшити предмети матеріалу на одинадцять тисяч і оплата послуг на сімнадцять тисяч. Лист виконкому від восьмого десятого номер нуль дев'ять двадцять шість. Також е, збільшити видатки по е, бюджетній програмі нуль двадцять один одинадцять сорок два на двадцять два сорок чотири тисячі п'ятсот чотирнадцять тисяч. І збільшити і зробити перерозподіл видатків по бюджетній програмі е, одинадцять сорок два, інші програми заходи в сфері освіти, зменшити із матеріалу чотирнадцять тисяч, збільшити на оплату послуг чотирнадцять тисяч. По закладах за- е, здійснення по центру соціальних послуг зменшити заробітну плату двадцять сім тисяч, нарахування п'ять тисяч, відрядження п'ять тисяч. Ці кошти спрямовуються на м, ремонт доріг. Лист виконавчого комітету від десятого жовтня номер нуль дев'ять двадцять шість. Також зменшуються видатки по бюджетній програмі тридцять один шістдесят, інші виплати населенню вісім тисяч. Е, ш- Напрямок використання коштів поточний ремонт автомобільних доріг. Зменшуються видатки по бюджетній програмі тридцять два сорок два, інші заходи у сфері соціального захисту, соціального е, нас- забезпечення. Інші виплати населенню на шістдесят, зменшуються на шістдесят шість тисяч п'ятсот тридцять гривень.
Зменшуються видатки по бюджетній програмі членські внески та до Асоціації органів місцевого самоврядування інші поточні видатки на шістнадцять тисяч. Зменшуються видатки інші заходи громадського порядку і безпеки, предмети і матеріали двадцять тисяч. За рахунок зменшення відповідних видатків збільшуються видатки по бюджетній програмі нуль двадцять один сімдесят чотири шістдесят один, утримання та розвиток автомобільних доріг та дорожньої інфраструктури за ро-, за рахунок коштів місцевого бюджету по коду економічної класифікації видатків двадцять два сорок оплата послуг на суму сто сорок три тисячі гривень. Зменшити видатки по бюджетній програмі забезпечення діяльності водопровідно-каналізаційного господарства на суму сім тисяч шістсот гривень, спрямувати ці кошти на благоустрій населених пунктів. Також по напрямку використання коштів проводиться перерозподіл видатків по комунальному підприємству «Добробут», зменшуються видатки заробітна плата п'ятдесят тисяч сто і зменшується нарахування на оплату праці двісті двадцять три тисячі п'ятсот вісімдесят. Збільшується одночасно матері-, матеріали сорок одна тисяча чотириста десять, Алея Слави тридцять вісім чотириста десять, три тисячі придбання солі і оплата послуг сорок чотири чотириста на оплату автопідйомника. І здійснити перерозподіл видатків по заходах та роботах з територіальної оборони, зменшити із матеріалів дві тисячі п'ятсот, збільшити на оплату послуг дві тисячі п'ятсот. По бюджету розвитку спеціальному фонду зменшити видатки закладів загальної середньої освіти, економічна класифікація видатків з тридцять один десять, придбання обладнання довгострокового користування на суму чотири тисячі п'ятсот чотирнадцять гривень. І ці видатки, я називала, вони спрямовуються на проведення заходів у сфері освіти на код економічної класифікації двадцять два сорок. Все, по змінах все.
Є питання? У мене є питання. Ще раніше, коли надавали землю Інтерагроінвесту, була така умова, що вони будуть платити нам прибутковий податок із заробітної плати наших працівників місцевих. Чи вони сплачують, чи ні?
Да, платять вони.
Да, в бюджет.
Платять. Збільшення пішло, я підготувала. Найбільшим платником взагалі за дев'ять місяців по громаді залишається товариство «Світанок» по всіх видах платежу і також в тому числі по заробітній платі. Потім Агронива Черкаси, тоді йде Агрін Рубаний міст, тоді Інтерагроінвест, ФОП Чередник і П Г Джубліна. Ріст заробітної плати по всіх названих товариствах пішло, пішов в сторону збільшення, що, ну, ви слідкуєте, що я практично кожну сесію збільшую доходи по одному і тому самому податку, по Податку на доходи з фізичних осіб і заробітної плати. Да, відповідно, якщо взяти, проаналізувати надходження Інтерагроінвесту, то в цілому їх збільшилося до двадцять четвертого року, поки вони не платили за цих працівників, то пішло збільшення, ну, шістдесят сімдесят тисяч, вісімдесят, ну, в залежності від, від проведених робіт осіб.
Добре, дякую. Це місячно?
Ну, то їх там порядка тридцяти чоловік.
Місяць. У, у місяць.
І це вони стільки, як там говорили, що тільки від директора будуть стільки отримувати.
Ну, ні, то це пішло плюсом більше на сімдесят-вісімдесят тисяч.
Ну, то до цього ж не отримували.
Не отримала, да. З того року це пішло плюс.
Ну, ще проаналізуйте те, як потрібно.
Ну так, да, бо то, що, е, скажімо так,
Кожну людину подивіться.
Ну, вони, вони інформацію надали.
по ФОП Чередник там шістсот тисяч вже зайшло.
Ні, більше.
Це вже, да, біль, вже більше.
Більше.
І там працює теж порядка тридцяти чоловік.
Ну, якщо... Так, із заробітної плати, тільки це сто відсотків я вам називаю, а йде в бюджет шістдесят чотири, а ті йдуть державний і обласний. Товариство «Світанок» заплатили за дев'ять місяців із заробітної плати два мільйони чотириста п'ятдесят п'ять тисяч чотириста сорок три гривні, а
Це вже ви говорите про те, що сіло а, вам на...
Ні.
це зайшло сто відсотків П Д Ф О.
Це не нам. Нам іде шістдесят чотири відсотки.
Нам йде шістдесят чотири відсотки від, да, сто відсотків, ну ви ж платите в державний, обласний і нам, да.
Е, я й тому й запитую. Я зрозуміла.
Агронива Черкаси два мільйони чотириста сорок сім дев'ятсот тридцять п'ять.
Це за який період?
Січень, вересень місяць, дев'ять місяців. Агрін Рубаний міст мільйон заплатили. Інтерагроінвест вісімсот п'ятдесят дві тисячі вісімсот шістдесят чотири гривні, ФОП Чередник сімсот тридцять шість тисяч дев'ятсот дванадцять гривень, П Г Джулінець шістсот дев'яносто шість тисяч триста сімнадцять гривень.
Дякую.
В
Голосуємо.
Повинно старостам і громадам, на мою думку, нам треба буде з нового року це все переглянути.
цілому, а в цілому за дев'ять місяців
Е, Громада чи старостат той чи інший перевиконує, е, значить, бюджет. Ну, ну, яка заінтересованість у старости, щоб він займався бюджетом? Ніякої. Чому? Бо Тому що тут, ну, грубо депутати рішають те чи інше питання і, ну, з подачі, звичайно, виконкому. Так же ж?
Ви маєте на увазі про те, щоб збільшити доходи?
Да. Хто перевиконує в те село, да- дається на те село п'ятдесят, чи там оприділиться, чи тридцять, а він хай дає на освіту, а він хай дає на армію.
Да.
Оприділить куди? І куди саме нужніше ці гроші?
Ну, це, мабуть, спеціальну програму треба буде складати.
Мгм, То я не знаю, ну треба щось придумати. А то виходить, е, ну, та сама дорога в Бужанці, вона скрізь треба, і в Яблунівці, і скрізь.
Зацікавлено.
Да? Є, ну, я не хотів би за друге говорити. Ну, це сама алея. Да?
Мгм.
Е, в Яблунівці роблять е, спонсори, в Камброді роблять спонсори, В Жабинці, в Тихонівці роблять спонсори, в Бужинці робить бюджет.
Е, Миколайович, пояснюю, пояснюю.
Запитання, чого? Ні, ну подожди, чого?
Спонсори дали, якби, якби ми робили тільки для жителів Бужанки, то спонсори перекрили вдвічі.
І все остальне. Хай піднімає заднє місто, хай піднімає заднє місто, один директор,
А ми робимо на всю громаду.
Підождіть, як ви на всю громаду робите?
той, що знаходиться, значить, і приїжджає, і тут розказують, що вони будуть допомагати.
Що у нас за кадром слава
Встає другий директор через місто, знаходиться. Ми ж не почули, що в його збільшились податки. Так можна петлять, маючи стільки землі. То ви аналізуйте, для того у вас виконком. Аналізуйте і дивіться, хто скільки платить. А так Бужанка, виходить, ну, ну я розумію, це моє рідне село.
Бужанка найбільше страдає з цього всього.
Але е, яка? Бужанка саме більше отримує.
Де?
Ну, а як?
Де Бужанка отримує? Бужанка найбільше страдає.
А що, Яблунівка? Яблунівка зібралася за свої гроші. Вони що там не, ці, не розказують, що вони за, свою, за свої гроші відремонтували дорогу, да, дали із бюджету трохи. Ну вони ж і своїх дали.
Ну, не трохи.
Але де ще село таке?
З бюджету дали більшу половину, меншу половину до-, добавили.
Де ще село таке дало? Да, це хорошо, що він вже мільйон заплатив по гірляку. А остальні, ми там чули, в тому числі в Камброді, все тихенько там, все хорошо, понимаєте?
Ні, це ж я тобі послала заробітну плату, П Д Ф О треба.
Ні, та яка різниця?
Ні, ну питання, тому що це питання вже, розумієте, воно по селі теж
Да. А якщо по платниках, я можу вам сказати.
Та нащо?
піднімається.
<laughs> Собі...
Ну, хто, чому тут спонсори не дають такої допомоги, коли в нас теж така сама є земля в Бужанці, наприклад, як
Якщо по платниках,
Лена Михайлівна, надають допомогу.
і в Яблунівці? Ну,
Я ще раз кажу, ми с-, робимо алею слави, ми ставимо, е, банери на всіх жителів громади. чотирнадцять, п'ятнадцять виходить із цим, що з надписом.
угу.
Ну,
То, а ви ставите її десь тут по дорозі?
у центрі, у центрі біля церкви, біля обеліску.
У церкві біля до церкви, до церкви.
Ага.
Від близько до церкви там. Вже там.
Ну там теж ж ви хочете виложити плиткою щось же ж, чи, чи як? Чи тільки банери?
дивіться, якщо по платниках, по всіх зведених платежах, то за дев'ять місяців надходження від товариства «Світанок» становлять, ну це сто відсотків П Д Ф О, якщо треба, я на, ту, на сесію підготую,
Виложують і плиткою.
Ви що вже?
Та нащо?
витягну шістдесят чотири, п'ять мільйонів вісімсот шістдесят сім тисяч двісті сімдесят вісім гривень. Агронива Черкаси п'ять мільйонів двісті п'ятдесят чотири тисячі двісті двадцять чотири гривні.
Е, Потім ТОВ «Інтерагроінвест» два мільйони сто сімдесят чотири тисячі п'ятсот дев'яносто три гривні. Джугліни один мільйон дев'яносто три тисячі сто
Подождіть минутку.
То
шістнадцять гривень.
І тепер людям, щоб вони не мали дороги, треба розказувати, з ким вони повинні заключати договори.
підождіть, це...
А то ми їм даємо будинок культури. Приходить в будинок культури голова, шановна.
Я не була.
Ну, не були, ну хтось другий був. Приходять і давай, бо вони прийшли договора заключати. Він платить два мільйони тільки податків, а землі має так само. Да, це створення робочих місць.
А що два мільйони?
Одні руїни, одні руїни залишилися.
Чи це може ще до кінця року будуть?
Не підійди ні до
Ні, це за дев'ять місяців.
За дев'ять
Я ж вам кажу,
кого, ні до чого.
місяців.
звісно, я ж за дев'ять місяців вам кажу.
Так ми ще не платили теж абсолютно людям за паї.
Ні, на, ну,
То це в нас буде скільки?
Ну, ще я не платив.
то, то я ж вам кажу за дев'ять місяців.
Ну да.
Це за дев'ять місяців я вам назвала, хто скільки е, сплатив до бюджету.
Це ще ми там мелочі заплатили.
Аліни Рваний міст мільйон шість тисяч,
Миколайович, вони попросилися у, е, провести збори, бо вони ж фінансували нам повністю е, ветеранський хаб.
Монтана дев'ятсот сорок два і ФОП Чередник вісімсот дев'яносто дев'ять.
Ну да.
Вони виділили сто дві тисячі на закупівлю обладнання, меблів, посуди, все для е, телевізор, все, що там є у ветеранському хабі.
Там.
Ну,
Якщо я щось не те сказав, подивіться, я ж говорю.
ні, я не кажу, що ви не те сказали.
Ну що, Яблунівка, дивіться. Прижали приват? Прижали? Заставили думати. Заставили трошки думати. Але то один підприємець заставив. Понімаєте? Так само тут хай або один підприємець заставляє, або хай заставляє громада, щоб вони думали. Вони прийшли тут, о, десант, шість чоловік, нарозказували нам, що вони будуть допомагати, будуть платити, будуть це, а вони вас на території не пускають.
Ось зараз вже три, три, три неділі е, оплачені матеріали на підвісний потолок, ними оплачено. І я не можу забрати в епіцентрі, бо в мене нема машини.
І в їх нема машини.
А в них поломана машина, та що.
Одна в їх. Да, одна машина. Бідний епіцентр.
Розбомбили ж їх магазин, то обідніли ж.
Так, давайте проголосуємо за зміни зараз, да,
Один, який їх там.
Ні, програму треба
бо ми вже.
Та обідніли.
цю, заінтересованість повинна в громаді бути. Ну я же так.
Ну, питання цікаве, давайте його тоді піднімемо, да, вивчимо і піднімемо це питання, хай.
Вивчити. Хай думає камбрід, як йому цього. Він той рік очитувався. Що він цей рік буде очитуватися, староста? Що він буде очитувати? То хай іде очитується. Він той рік очитався, ми сказали, все було хорошо. Правильно?
Ну да.
Ну, ми, ну, бо дійсно було результат. А, ну, він керував, люди робили. Тож робота в першу чергу людей. Так же ж?
Ну да.
Ну, а цей рік що?
Голосуємо.
Голосуємо.
За, за зміни проголосували одноголосно. І залишається у нас шосте питання про затвердження плану роботи сільської ради з підготовки проектів регуляторних актів та заходів з відстеження їх результативності на дві тисячі двадцять шостий рік. Юля.
Е, Прошу зат- е, прошу затвердити план роботи сільської ради з підготовки регуляторних актів та заходів з їх відсте- ну, з відстеження їх резу- е, результативності на двадцять шостий рік. Е, Ну, перший проект регуляторного акту – це про місцеві податки збори, е, строк підготовки перший квартал двадцять шостого року. Е, Другий проект регуляторного акту про затвердження порядку передачі в оренду нерухомого майна, що належить комунальній власності Бужанської територіальної громади. Строк підготовки другий квартал. Е, Далі м, третій, е, третій проект е, регуляторного акту про порядок залучення розрахунку розміру і використання коштів пайової участі у розвитку інфраструктури на території громади. Е, Строк підготовки другий квартал. Е, Четвертий, е, четвертий регуляторний акт про врегулювання торгівлі алкогольними, слабоалкогольними напоями, пивом на території громади. Третій квартал строк підготовки. Е, П'яте рішення, ну, п'ятий проект – це про затвердження правил розміщення зовнішньої реклами, строк підготовки третій квартал. Е, По цих регуляторних актах е, вид відстеження, е, базу, ну, базове відстеження, строк виконання заходів третій квартал. Це так.
Це план на наступний рік.
Це те, що кожного року.
Ні, то план, то треба, що і хоч от читайтесь хоч раз, чим ви займаєтесь, бо ви там напланували роботу по, значить, е, цю, робота, е, перевірка закладів торгівлі там пивом, другим, третім. Ну то хоч раз прозвітуйтеся, що шериф робить разом з виконкомом.
Хорошо.
Чого два магазини рядом, е, в одного скільки то сплата податків, другого то скільки то акцизного збору. І все остальне. Ну це ж ми постійно говоримо. Це, це так для галочки голосуємо та й все. А це ж ті самі податки, шукаємо п'ять тисяч на цей, на
Не можемо знайти.
Ну да.
тахограф, да, п'ять тисяч нема де взяти. А в їх є, да? Голосуємо.
Голосуємо. Рішення прийнято одноголосно.
Але на сесію на якусь, е, от, е, треба, щоб от звітувались хоч раз, розкажіть, що чим займається шериф, і я маю в виду в плані легальної торгівлі.
Обов'язково. Угу.
Сплата акцизу. І
Ну, да.
Це наше тут дійсно, що п'ять тисяч не можемо знайти. Питання порядку денного вичерпано. Запитань, зауважень до проведення засідання комісії не поступало. Так, чи є комісія? Все. Засідання коміс- е, постійної комісії завершено.